12 02 41 41 41 4 541 від 26.06 24.06.2024 року про обвинувачення Грицьківа Ростислава Васильовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря повідомити, хто з'явився засідання.
Судове засідання з'явився обвинувачений Грицьків, захисник Ільницька та прокурор Сергієнко і повідомляє про здійснення повної фіксації судового засідання.
Дякую. Учасники, які вже були в засіданні, назвіть свої прізвище, ім'я по батькові.
Обвинувачений Грицьків Ростислав Васильович, дані не змінилися.
Так, дякую.
Захисник Ільницька Світлана Василівна, анкетні дані не змінилися.
Так, дякую. У нас з'явився прокурор. Встановлює особу прокурора.
Ваша честь, прокурор Франківської окружної прокуратури міста Львова Сергієнко Олександр Миколайович. Хочу повідомити, що постановою керівника Львівської обласної прокуратури було змінено склад групи прокурорів по даному кримінальному провадженню, і мене та прокурора Франківської окружної прокуратури Красницького Івана Ярославовича добавлено в склад групи прокурорів по даному кримінальному провадженню. В зв'язку з чим, ваша честь, я прошу долучити відповідну копію постанови до матеріалів кримінального провадження. І одразу в мене є клопотання в зв'язку з тим, що я не мав змоги ознайомитися з матеріалами.
Почекайте. Давайте ми встановимо вашу особу. Ви працюєте в якій прокуратурі?
Франківська окружна прокуратура міста Львова.
Добре, зрозуміло, дякую, присідайте. Прокурор, вам як учаснику оголошується склад суду. Кримінальне провадження розглядається Сихівським районним судом міста Львова в складі головуючого судді Жилик за участю секретаря судового засідання Харук. Суд роз'яснює вам право відводу головуючому секретарю засідання. Скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви суду, чи є у вас відводи?
Ваша честь, суду довіряю, відводів немає.
Зрозуміло, дякую. В період, поки оголошувалась перерва в засіданні, зокрема засідання, яке було 13 січня 2025 року, було оголошено перерву до 12 лютого 2025 року для виклику свідків. Суд інформує учасників справи про наступні обставини. Скеровували судові повістки та повернулись поштові конверти, як ті, що не вручені, які скеровувались потерпілому Новікову, адресат відсутній за вказаною адресою, причому така повістка надсилалася тією адресою, яка є у матеріалах справи. Також повернулись конверти не вручені свідкам. Це Бартол, причина повернення адресат відсутній за вказаною адресою. Вальсберг, адресат відсутній також за вказаною адресою. І Приколота, причина повернення адресат відсутній за вказаною адресою. Інших заяв клопотань до суду не поступало. Суд з'ясовує учасників, які в них є заяви клопотання.
Ваша честь, в зв'язку з тим, що у мене не було можливості ознайомитися з матеріалами даного кримінального провадження, прошу оголосити перерву і відповідно надати мені можливість ознайомитися в повному обсязі з даними матеріалами, які були долучені до судової справи.
Зрозуміло, дякую. Прокурор, а ви раніше не були прокурором в цьому провадженні кримінальному?
Ні, ваша честь.
Яким часом потрібно для ознайомлення з матеріалами?
Ваша честь, я прошу не менше 10 днів для ознайомлення.
Зрозуміло, матеріали провадження, тобто раніше була інша прокуратура, так?
Так, взагалі інша була прокуратура і
Раніше була спеціалізована прокуратура, а зараз матеріали провадження, що передані в Франківську прокуратуру, а ще не передані.
ваша честь, ще не передані. Ще не бачив.
Зрозуміло. А коли матеріали орієнтовно надійдуть до вас в прокуратуру?
Не відомо.
А ви думаєте, що 10 днів буде достатньо?
Так, ваша честь, я вважаю, що 10 днів буде достатньо.
Ставиться на обговорення заявлене клопотання, думка сторони захисту.
Ваша честь, як зазначив прокурор, він включений до складу групи прокурорів. Однак інші прокурори з групи не виключені. Чому сьогодні не з'явилася прокурор Мартинишин Марія і також Андрій Масний, якого також було включено до складу групи прокурорів і який був на попередньому судовому засіданні, не зрозуміло. Ми вважаємо, що це зловживання процесуальними правами. Так само ми вважаємо, що необхідно з'ясувати, коли прокурор був включений до групи прокурорів і чи мав він можливість вжити заходів для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Це робиться з метою затягування розгляду справи, на думку захисту. Більше того, це було зроблено після того, як ця справа набула публічного розголосу, змінена прокуратура, яка буде здійснювати представництво інтересів в суді, і, відповідно, також включений до групи прокурорів інший прокурор. Звичайно, прокурор має право на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження для здійснення належного представництва в суді. Однак просимо з'ясувати ту обставину, коли був включений до групи прокурорів вказаний.
Щодо цього питання, то інформую вас про те, що постановою надано головуючому справі змінено групу прокурорів постановою Львівської обласної прокуратури від 7 лютого 2025 року. Це щодо дати зміни.
Можете повідомити про причини зміни групи прокурорів, які обставини цьому?
Ваша честь, я не знаю про причини, чому керівник Львівської обласної прокуратури вирішив змінити стан групу прокурорів. Ну, можу повідомити, що я тільки вчора дізнався про те, що я був включений в групу прокурорів по даному кримінальному провадженню. Інших прокурорів у вказаній постанові не зазначено. Всього два прокурори: Сергієнко Олександр Миколайович, Красницький Роман Ярославович, це два прокурори Франківської окружної прокуратури. Вказаною постановою працівники військової прокуратури не включені.
Скажіть, будь ласка, за наявною інформацією, головуючий у справі не тільки щодо цього провадження, а щодо ряду інших проваджень змінюється група прокурорів в інших також справах із спеціалізованої прокурору у сфері оборони на інші цивільні прокуратури. А це відповідає дійсності, не відповідає?
Ваша честь, я чув про це, але не можу коментувати, не знаю.
Можете коментувати. Зрозуміло, що бажаєте ще повідомити?
Ні, ваша честь, не бажаю.
Руслан Васильович, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Не заперечую.
Зрозуміло, заслухавши думку учасників, суд констатує, що переднє засідання дійсно з'являвся інший прокурор, зокрема Мартинишин та Масний. Причини неявки їх в це провадження з цього приводу суду невідомо, заяв клопотань з цього приводу не поступало.
Мартинишин у Буковелі зараз.
Я попрошу дотримуватись порядку і не порушувати порядок в залі. Дякую. Причини неявки інших прокурорів суду невідомі. Враховуючи ту обставину, що замінено прокурора, і враховуючи ті обставини, що необхідно прокурору ознайомитися із матеріалами із судової справи, із матеріалами кримінального провадження, суд вважає за необхідне оголосити перерву засідання для надання можливості прокурору виконувати ті завдання, які передбачені на нього Кримінальним процесуальним кодексом України. Щодо строку, на який оголошується перерва. Прокурор попросив 10 днів. Щодо такого строку є заперечення сторони захисту?
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечую. За таких обставин суд оголошує перерву в засіданні І з урахуванням тих обставин, що необхідно повторно викликати свідків і потерпілого, для того, щоб їм скерувати поштове відправлення. 21 лютого. Недостатньо часу буде для свідків повідомлення. Думка учасників.
Цілком достатньо.
Чи можливо більше взяти часу сторона захисту, щоб повідомити свідків?
Вважаємо, що тиждень достатньо, тим більше сторона обвинувачення зобов'язувалася забезпечити явку свідків на судове засідання.
Ну, що, бачите, проект закону той ще не є прийнятий, за якого кажу, є законодавча ініціатива про покладення на прокурора функції забезпечити явку свідків.
Прошу.
А це цей проект закону ще не є прийнятий, ще не є реалізований.
Ваша честь, проект закону не є реалізований, але прокурор на минулих судових засіданнях зобов'язувала забезпечити явку.
Інший прокурор. Тому
Ми не маємо постанови про виключення її з групи прокурорів, тому, можливо, на наступне засідання вона з'явиться.
тоді суд ухвалив оголосити перерву до 14 години 00 хвилин 21 лютого 2025 року. Судове засідання оголошую закритим. 21 лютого 2025 року 14 години 00 хвилин.
Так.
Ну, головне, щоб не в кадр.
Туди не дивитися.
Дивитесь на Віталія.
Зі мною спілкуйтесь там, давайте тоді так.
Так.
А можна, якщо я десь помилюсь, то нічого страшного.
Нічого страшного.
Нічого страшного, нічого страшного, говоріть, як є.
Зараз секунду. Можна?
Ростислав, а то ж розкажіть, будь ласка, оцю ситуацію, бо вона так з різних боків подається, так? Тобто, що тоді в цей вечір сталося, так?
І спершу, будь ласка, представтеся.
Да, представте.
Грицьків Ростислав Васильович. В цей вечір брат вчергове розганяв наркопритон наркоманів, які збираються в його сусіда, який живе двері в двері з ним. Ось поліція ніяк не реагувала ніколи адекватно на скарги. Сусіди неодноразово викликали поліцію, з сторони правоохоронних органів ніяких взагалі дій не було. Ось вчергове до брата прийшли близько В їхній під'їзд прийшло близько 6-7 цих наркоманів. Після 12-ї години, тобто це вже була комендантська година, створювали там шум, маленька дитина, брата мій племінник, він на це гостро реагує. Тобто вони почали там кричати, безпосередньо на сходовій клітці вони вживали наркотичні засоби, що було видно на відео, які ми надавали суду. Тобто людина спускається з сходової клітки, знімає цей жгут, тобто безпосередньо в цей вечір вони вживали наркотичні засоби. Ось брат подзвонив просто, щоб я його якби підстрахував, тому що він один, їх шестеро-семеро. Ось я приїхав одразу, побачив, що виходять один за іншим, виходять оці особи. Ось, і потім побачив, що двоє з них різко на мене, в одного ніж в руці, рухаються просто на мене. Агресивно налаштовані, один одному щось сказали і рухаються на мене. Ось, я озирнувся, побачив біля себе палицю невеличку, яка лежала збоку. Коли її піднімав, я відчув удар позаду. Ось, я зрозумів, що на мене напали, я почав просто відбиватися. Ось, в принципі, все.
Тобто питання стоїть в тому, чи це був самозахист, чи це був напад на оцих.
Так, ні, це був самозахист. Я почав відбиватись після того, як мені завдали першому удар. Ну і плюс я бачу, що людина ну, зовнішньості, скажімо так, не дуже здорової, та, в руці тримає ніж, ну, якби це зразу було зрозуміло, що вона йде якби не з хорошими намірами на мене. Ось і все. Ну, я зробив те, що я мав зробити, і я би зробив це ще раз. Тобто я захищався, і я надію, що буде справедливий вирок суду.
А що далі було з потерпілим?
Потерпілий, ми його затримали. Ось він, інші розбіглись, він залишився. Тобто в нього якби ми його просто вже не відпускали. Підійшов брат, він викликав поліцію, я поїхав додому. Все. Тобто ніяких ніхто, ну, я зі своєї сторони я не бачив, що, тобто він з нами спілкувався, ніяких, я не думав, що там якісь є взагалі тяжкі тілесні, тому що він зі мною спокійно спілкувався, він не хотів, щоб ми викликали поліцію. Він казав, ні, не потрібно, не потрібно, але ну, це було якби необхідно, ми викликали і тобто брат вже потім розказував, що він казав, що хоча б зараз вже щось зробіть, приїжджайте, хоча б зараз щось зробіть. Ніякого, як ще раз повторюсь, ніякої реакції з сторони правоохоронних органів адекватної жодної не було за дуже багато разів. Тобто викликав брат неодноразово поліцію, викликали сусіди, вони погрожували сусідам, вони погрожували зброєю брату, ножами, пістолетами. Тобто це все було неодноразово.
А що потім було з потерпілим, вам невідомо?
Потім він потрапив, я дізнався, що він потрапив.
Та-та, якщо можете зі мною спілкуйтесь там на камеру.
Так, я дізнався вже десь на ранок, що він знаходиться в лікарні, ось, що в нього тяжкі тілесні. Тобто, я кажу, зі мною він спілкувався абсолютно адекватно, він просив не викликати поліцію.
Що було потім? Повістка в суд, що вам інкримінують?
Потім просто до мене в 12-й годині приїхали працівники правоохоронних органів, забрали мене і вже почали вести слідство.
А ви ще сказали, що це не вперше ви туди приїжджали. Як перед тим було з ними спілкування? В якому вони зазвичай були стані? Що це за люди?
Ні, ну я до брата суто приїжджав, тобто в мене не було з ними там ніяких конфліктів, ні нічого. Я навіть, ну, я їх там, ну, практично і не бачив, ось коли я приїжджав. Тому, ну, конфліктів до того в мене особисто не було. Брат, так, брат їх частенько виганяв, тому що вони просто створюють шум, вони загрожують просто адекватним людям, вони просто їм загрожують. Тому що вони безпосередньо на сходовій клітці вони вживають наркотичні засоби, приходять до цього Новікова потерпілого. Ось, в нього вже була судимість за зберігання, якщо я не помиляюсь, тобто якби тут неважко зрозуміти, за чим до нього приходять.
А скільки це все тривало? Місяцями, роками?
Ну, це вже, ну, з літа, не пам'ятаю, коли це саме сталося, 20, якщо не помиляюсь, 24 червня це сталося.
Ну, це вже брат, напевно, розкаже нам там вже більше.
Ми вам дякуємо.
Угу, спасибі.
Дякую дуже.
<laughs> Я і так низько тримаю. Ну що, поїхали. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Світлана. Я є, власне, мешканкою будинку, в якому проживає потерпілий по даній справі, і мої сусіди з ним на одній сходовій клітці.
Світлана і
Прізвище? А прізвище?
Грицьків Олег і Світлана. Отож, розкажіть.
Теж Грицьків?
Так, це рідний брат обвинуваченого.
Так, одне. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію у вашому під'їзді, скільки часу це тривало, так? Як ви з ними спілкувалися, що вони там взагалі робили вечорами, до кого вони приходили і що купували?
Дивіться, а ми живемо в даному будинку третій рік. Ситуація триває років 15, бо вона тривала до нас і триває і станом на зараз. Спілкувалися на початках, звичайно, ми досить спокійно, оскільки не до кінця розуміли, що відбувається, бо раптом друзі, знайомі, але їхня зовнішність якби говорила вже за них.
Ми дізнавалися, спілкувалися з сусідами, і потім ми вже дізналися, що нам всі співчувають, що у нас такий сусід, але просто співчувають. На жаль, вони нічого з цим робити не можуть, бо він їх тероризує, він їх скидає з сходових кліток, він пристає до тоді ще неповнолітніх дівчат, які там жили, він ріже кабелі, він, ну, тобто там жахіття творилося в нас, якщо спуститися.
Викручували лампочки, вони дуже шуміли, гримали, ходили, курили на сходових клітках.
Там
Ну там просто жах творився, і ми туди заїхали тільки.
на горищі був окремий світ з ліжками, банками, шприцами і так далі. Аналогічно було і в ліфтових шахтах. Ну, тобто це загалом, я думаю, не поодинокий випадок, і таке трапляється в багатьох під'їздах, але просто змиритися і чекати, коли він, вибачте на слові, помре, це явно не наша історія, тому ми зверталися, ми писали звернення, я уточнювала, куди дієвіше буде звернутися, уточнювала про спеціалізоване управління, яке мало би цим займатися. Але відповідь була така, що потрібно на відео зафіксувати передачу умовного кілограма незаконних речовин з одразу ж передачею коштів, і, можливо, тоді, але ще було б добре, якщо б ми все-таки в нього вдома камеру встановили самостійно, можливо, тоді поліція візьметься за цю справу.
Причому це один такий момент був навіть зафіксований. Він не стидався, він це все прямо робив навіть після того, як ми поставили камеру. Було навіть один випадок, що ми скинули поліції, є відеодоказ, де він прямо передає, бере гроші, вони сидять на сходах і обдовбуються. Ну, це було неодноразово.
Ну, тобто,
Тобто ви були впевнені, так, що це наркомани, тут не було здогадок.
вони відкрито це говорили, що вони ходять за солями, за ще якимись іншими речовинами. І
Дехто завуальовував це за анальгіном, за ще чимось, але не всі ходили до нього і купували якісь препарати.
вони чітко говорили про те, що звертайтесь куди хочете, ми знаємо, що нам нічого за це не буде. Ну, то тут, якби спрацювала повністю вся система так, як вона повинна працювати, можливо, не було б зараз цієї справи, не було б цього випадку і загалом ситуації як такої.
Які у вас безпосередньо конфлікти з ними були?
Безпосередньо це жахливий шум, в основному це нічний період доби. У нас маленький син, на той період йому ще не було 2 років, він жахливо цього лякався, окрім того, що вже літали умовно ракети-шахеди, ще кожен день тобі гучно, голосно гупають з ноги, тому що там вони в неадекватному стані приходять, виривали ручки, били стіни, товкли по всьому, що можна, і він просто не міг заснути. Він просинався вночі з криками, це були неконтрольовані крики, коли він не знав, що робиться, чи це до нас вламаються. Ну, це двері в двері, тому звук дуже сильний був, гучний.
І ну, я як мама, я не могла вже цього просто витримати. Ну, насправді це було... І ти в такій ситуації інколи можуть опуститися руки, бо відчуваєш, що все працює проти тебе. Але ми розуміли ризики, ми розуміли, що можуть бути різні наслідки. Так, нам порізали всі шини в колесах, нам погрожували ножами, чоловіку особисто погрожували пістолетом, це теж зафіксовано на відео, зафіксовано ножі, але для поліції це відео це як <laughs> якісь там відео в Тіктоці. Ну,
А хто погрожував? Можете більше про це розповісти? І от про цей випадок, власне, коли ви брата покликали, що сталося?
Це його клієнт. Це всі його клієнти, які приходили, <clears throat> це були різні наркомани. Я їх виганяв сам, деколи з сусідами виганяв, дехто з них мені погрожував ножами. Один раз було, мені погрожував пістолетом, вийшла сусідка, сказала, що викликала поліцію, вони втекли. Ну, це було купа разів після одного інциденту, мені в машині порізали всі шини.
А ви.
нуль реакцій. Ну,
От про цей випадок, коли ви брата покликали, що так.
Про це з братом, це на той момент, ну, вже стояли камери, і я побачив їх дуже багато, в цей день зайшло семеро людей.
семеро.
І я написав чат будинковий, чи хтось зможе вийти мені допомогти і вигнати з нашого під'їзду.
Вони приходять завжди дуже гучно, дуже.
Але це було пізно, вже десь 12 година ночі, і ніхто не відписав. І тоді я, ну, вже набрав брата, він якраз приїхав. І як я виходив з під'їзду, я побачив, вони, ну, частина була ще в під'їзді залишилася, частина вже вийшла. Я вийшов за тими двома, і коли я вже, ну, виходив, то побачив, як брат стояв. Один наркоман втікав в одну сторону, другий біг в другу сторону, а один оцей, що сусідній, він стояв разом вже з ним. Ну, я вже потім підійшов, запитав, що трапилось, він мені вже потім сказав, що його хтось вдарив, відповідно, він відповів цьому сусіду. І ми вже його затримали на місці, тоді викликали поліцію, ну, в надії, що вони його зловлять, що вони щось до чогось логічного завершення дійде. Плюс ми знали, що там є камера на ринку, але, як виявляється, та камера не працювала, і зараз це все потрібно доказувати.
Як ви ставитесь до того, що тепер справу шиють, що не це був не самозахист, а напад на наркоманів?
Розумієте, наскільки ми вже зрозуміли зараз, поліція особливо разом із слідчими і прокурором не доклала зусиль для того, щоб встановити взагалі обставини справи. Тобто є от такий випадок, це їхня людина, всі прекрасно знають, оскільки вони, я була в цей день довгий період в райвідділку, вони всі відмічаються, вони всі здоровкаються фактично за руки, хоча в суді дають зовсім інші покази. Тому Є такий випадок, є військовий, а чому ні? А може він якийсь неврівноважений, неадекватний, ну, всяке ж може бути. От ми зараз це і зліпимо докупи. Не було ні слідчих експериментів, нічого. Вони не зробили нічого, вони просто його затримали.
А ви вважаєте це нормально, коли в час війни таке відбувається, коли правоохоронна система прикриває таких?
А хіба це триває тільки в час війни? Вона у нас колись працювала. Ну, розумієте, зараз згадалась мені вчорашня цитата, виправдальний вирок, на який ми зараз апелюємо, який намагаємось дотиснути, це ж не обвинувальний, тут вагомі аргументи потрібні для виправдального.
Скажіть, будь ласка, а яка це орієнтовна адреса і що там зараз відбувається?
Це проспект Червоної Калини 92, 94, фактично, бо це будинок, один під'їзд. Зараз, ну, майже нічого не змінилося.
Ну, станом на зараз ситуація краща, бо він продовжує продавати, але зараз він це принаймні не робить в під'їзді.
Вони, ну, краще, але,
За весь час це могли там двоє-троє, але він приводив ще, приводив в під'їзд. Правда, це не такі масштаби, як було до того. Зараз, я думаю, він продовжує це робити, продовжує продавати, тільки вже не в нашому під'їзді. З грубшого.
тобто, <laughs> можна сказати, результат є, але якою ціною?
У мене ще таке уточнення, коли саме це сталося, оця ситуація,
24 червня минулого року.
і коли розпочалися судові засідання?
25-го. Вже почали, було затримання, одразу був обвинувальний, підозра і все. Ну, там терміни 10 днів, місяць, тобто це все вже триває більше півроку.
Ну і знов перенесли. А брат під домашнім арештом?
Під особистим зобов'язанням вже зараз, але попередньо був під домашнім арештом.
Під особистим зобов'язанням.
Правда, ми апелювали до нічного, тому так, деякий період часу він був під нічним домашнім, потім особисте зобов'язання, знову особисте зобов'язання, позаяк судді не вбачають підстав для того, щоб зняти вже.
Угу.
Тому так, особисте зобов'язання.
Зрозуміло.